Вітаю, друзі! Як можна коротко охарактеризувати сучасну та колишню Росію? Згадайте хоча б знаменитий вірш улюбленця росіян, патріота Росії, як вони кажуть, Лермонтова. Ось цитата. «Прощай, немытая Россия, страна рабов, страна господ». Дійсно, геніально, одним реченням великий писатель правдиво ще двісті років тому описав всю суть так званої Росії – немита і країна рабів. По ходу відео буде багато фото так званих росіян, і хоч вони всі торочать про русскую баню, ну не дуже видно, що нею захоплювалися. Хіба в чистий четвер перед Великоднем. А ось цитата іноземного мандрівника про норови московитів. Росіяни страшенно нечисті, вони наскрізь пропахли найпідлішими та смердючими овочами, цибулею та часником, які поїдають у неймовірних кількостях. Зуби тут чистити не прийнято, вважається, що цим здирається з них природний лиск. Тим часом більшість почесних чоловіків і жінок мають зуби огидно чорні та гнилі. Також у них у будинках водиться незліченна кількість чорних тарганів, яких не виводять, а навпаки, вважають за хорошу прикмету до багатства. Кінець цитати. Ось середньостатистична думка європейських мандрівників про росіян. Так що ж виходить, і справді Росія не мита? Так, не мита у всіх відношеннях та розуміннях. Вона брудна по своїй натурі, їй постійно треба когось мучити, на когось нападати, когось принижувати. Для них це природно. Ось опис діянь кумира Петра Першого, Сталіна та Путіна, а саме діяння Івана Грозного, і таких прикладів дуже багато. Далі цитата. дев'ятнадцятого липня тисяча п'ятсот шістдесят восьмого року опівночі відправив він, тобто Грозний, своїх найближчих довірених осіб, князя Афанасія В'яземського, Малюту Скуратова, Василя Грязнова, разом з іншими із декількома сотнями стрільців, вони мали несподівано з'явитись у домах князів, бояр, воєвод, державних людей, купців і писарів і забрати у них їх дружин. Вони відразу були кинуті на вози та відвезені у двір Великого князя і в ту ж ніч вислані з Москви. Після цього, як він достатньо користувався для себе дружинами вказаних бояр та князів, передав їх на декілька днів своїм стрільцям. А потім вони були посаджені у вози і вночі відвезені до Москви, де кожна з тих, що вижили, була залишена біля свого дому, але багато хто з них вдались до самогубства або померли від сердечного горя під час цієї поїздки. Кінець цитати. Йоганн Таубе і Елет Крузе, послання тисяча п'ятсот шістдесят шостого року.
Але повернімося до лазень. Російські лазні – це те, що в першу чергу дивує і обурює іноземних мандрівників. Бо лазні на Московії були осередками розбещення, содомії та сорому й блуду. Лазні стали місцями, де заміжні віддавалися повальному гріху. Одним словом, лазня та розпуста на Московії стали синонімами. Також розпусними були і народні звичаї московитів. Ви на каналі Kozak UA, тому ми говоритимемо про минуле, добре та зле, чарівне та потворне. Буду вдячний за ваші вподобайки, бо кожна вподобайка – це цвях в труну російської пропаганди, а коментар – осиковий кілок в її груди. Ставайте меценатом каналу через кнопку «Спонсорувати». Дякую всім спонсорам. Так, у заонезьких селах, якщо місцевий рибалка чи мисливець збирався на промисел, дружина топила лазню до заходу сонця, а потім подружжя вирушало митися, попередньо здійснивши на порозі предбанника статевий акт. Причому двері повинні були бути неодмінно відчинені, і кожен міг бачити, що там відбувалося. Якщо траплявся неврожай, пари кохалися прямо на межі городу, знову ж таки, не зважаючи на те, що хтось може спостерігати за, за цим видовищем. Вважалося, що це допоможе розкачати землю матінку, і з цим ж більшим запалом надаватимуться тілесним втіхам, тим більше земля родитиме. Також при зустрічі з ведмедем дівчині чи жінці рекомендувалося задерти спідницю та продемонструвати свої геніталії, тоді, мовляв, клишоногий злякається і не нападатиме. Що говорити про звичаї московитів, коли їхній кумир і цар Іван Грозний мав вісім жінок, не коханок, а саме жінок, з якими жив на законній основі. Перша була Анастасія Романова, яка була його шестиюрідною сестрою. Третя, Марфа Собакіна, померла через дві неділі після весілля. Анну Колтовську насильно постригли в монахині. І давай наступну. Марія Долгорукова померла на наступний день після весілля. Василиса Мелентьєва насильно пострижена в монахині. Марія Нагая, остання жінка, пережила тирана. Потім, по традиції, насильно пострижена в монашки. Далі також процитуємо тогочасні джерела. Розпуста в цій країні настільки загальний поширений гріх, що його відразу відзначить око іноземця, а тому заради спокою вашого власного сумління і вашого тілесного здоров'я соромтесь розпусти як найбільш неприродної слабкості, тим паче тому, що московити у цьому не тільки жахливо безсоромні, але й самі собою уособлюють безсоромність. Кінець цитати. Томас Сміт, Мандрівка та перебування у Московії, тисяча шістсот четвертий рік.
У більшості своїй їх розмови спрямовані на той бік, куди спрямована їх природа і негідний спосіб життя. Говорять вони про розпусту, про гидкі пороки, про непристойні ганебні вчинки, скоєні ними самими чи іншими. Вони розповідають усілякі соромні байки, і хто при цьому зможе видати найбільш брутальну похабщину та непристойність, що робиться з дуже легковажною гримасою, той вважається кращим і приємнішим співрозмовником. Вони безсоромні і безцеремонні, каже багато разів згаданий нами датський дворянин Яків. Ми самі декілька раз бачили в Москві, як чоловіки й жінки виходили охолоджуватись з простих лазень і голими, як Бог створив, підходили і звертались на ломаній німецькій мові до нашої молоді з непристойностями. До такої наглої розпусти їх спонукає також і неробство, адже щодня їх можна бачити, як вони без діла стоять або гуляють по базару чи у Кремлі. Адам Олеарій, опис мандрівки до Московії, тисяча шістсот тридцять третій рік. Як спосіб життя, так і все решта у них первісне. Бачити батька, матір, дитину, слуг і служниць сплячими, як завгодно, навіть на одній печі, де кожен творить усіляку непристойну всячину, незважаючи на правила пристойності. Це цитата Яна Стрюйса «Мандрівка до Московської держави» тисяча шістсот сімдесятого року. Так що, як бачите, нечистота на Росії і духовна, і тілесна.